Більшість людей не бідні. Вони просто мислять як бідні. Вони працюють до знемоги, але залишаються на місці. Бо гроші приходять не до тих, хто більше робить, а до тих, хто по-іншому думає. Стоїки знали це ще 2000 років тому. Успіх починається не з дій, а з мислення. Сьогодні ми поговоримо про 8 звичок, які непомітно крадуть твоє фінансове і душевне благополуччя. Це не лекція про економію, це розмова про владу над собою, бо гроші – лише дзеркало твого внутрішнього порядку. Перед тим, як почнемо, постав вподобайку і підпишись, щоб підтримати розвиток українського контенту. Кожен лайк допомагає поширювати український голос і філософію внутрішньої сили. Дякую. А тепер почнемо. Урок 1. Життя не за можливостями, тиша боргів і гучність ілюзій. Найпідступніша пастка сучасної людини – жити, щоб здаватися, а не бути. Ми купуємо те, що не потрібно, за гроші, яких ще немає, щоб вразити людей, яких навіть не поважаємо. Це не просто фінансова помилка, це психологічна залежність. Прагнення виглядати успішним стає новою формою рабства. Ти втрачаєш свободу не тоді, коли тобі бракує грошей, а коли твоя самооцінка залежить від речей. Стоїцизм учить протилежного – будь простим у бажаннях, але сильним у принципах. Бо бажання нескінченні, а спокій завжди обмежений. Згадай, скільки разів ти купував щось для настрою. Телефон, куртку, нову машину, подорож, щоб не відчувати порожнечу. А потім приходить відчуття спустошення, наче цей предмет з'їв частину твоєї енергії разом із грошима. Гроші – це не енергія зовні. Це довіра, яку ти сам собі створюєш. Якщо ти витрачаєш їх хаотично, ти сигналізуєш розуму «я не керую своїм життям». І мозок вірить. Починає діяти з позиції нестачі. Так з'являється тривога, борги, відчуття постійного дефіциту. Стоїк ніколи не питає, чи можу я це купити. Він питає, чи мені це потрібно, щоб залишатися вільним. Коли ти вчишся відмовлятись від зайвого, ти не втрачаєш, а повертаєш контроль. Ти починаєш бачити, як дрібні покупки – це заміна сенсу, як кожен «хочу зараз» краде твій «зможу потім». Погоня за статусом завжди закінчується боргами, бо статус не має дна, він завжди вимагає більше, більше витрат, більше доказів, більше порівнянь. І саме це більше знищує внутрішній спокій. Фінансова свобода починається не тоді, коли стаєш багатим, а коли перестаєш грати у чужу гру.
Заміни запитання «як заробити більше» на «як витрачати розумніше». І ти побачиш, що з кожним днем свобода росте, а шум навколо стихає. Бо головна розкіш – не мати все, а мати мир у душі, коли в тебе є достатньо. Урок 2. Ілюзія спокою, коли ти уникаєш дивитись на свій фінансовий стан. Більшість людей не бідні, вони просто не дивляться правді в очі. Ми живемо у світі, де простіше прокрутити стрічку в телефоні, ніж перевірити власний баланс. Простір між реальністю і самообманом здається безпечним, поки він не вибухає. Стоїки називали це невіглаством. Не тому, що люди дурні, а тому, що бояться бачити те, що болить. Коли ти не контролюєш цифри, цифри починають контролювати тебе. Ти наче капітан, який закриває очі на тріщину в кораблі, бо боїться подивитись вниз. Але море не пробачає того, хто ховає голову під воду. Фінансова чесність починається не з багатства, а з мужності подивитись на факти. Кожна витрата, кожна спонтанна покупка, кожен борг – це не просто цифри. Це дзеркало твоїх рішень. Стоїк не тікає від цього дзеркала. Він дивиться і робить висновки. Найгірше, що можна зробити, це жити у тумані, потім розберусь. Потім – це пастка. Вона створює ілюзію контролю, але з кожним днем забирає твою свободу. Коли ти не знаєш, куди йдуть гроші, вони йдуть від тебе. Коли ти не бачиш проблеми, вона росте. Тиша, яку ти створюєш, щоб не чути неприємну правду, перетворюється на бурю, яка зносить усе, що ти будував. Стоїчна дисципліна починається з інвентаризації. Що я маю, що я витрачаю, що мені справді потрібно. Це не про скупість, це про ясність. Бо той, хто знає свій шлях, не купує зайве. І той, хто бачить свою ситуацію, уже наполовину вийшов із неї. Згадай, ти не можеш навести лад у світі, якщо в тебе хаос у гаманці. Ти не збудуєш внутрішній спокій, коли кожна оплата – це стрес. Стоїк не тікає від дискомфорту, він дивиться йому в очі, бо знає, ясність болюча, але звільняє. Склади свій перший фінансовий список без виправдань і прикрас. Напиши все, навіть якщо соромно. Бо цей момент не про гроші. Це про контроль, про здатність сказати собі правду. Нехай твої фінанси стануть не страхом, а тренером. Кожна цифра – це показник твоїх рішень. І коли ти навчишся бачити їх без паніки, ти перестанеш бути рабом обставин. Стоїчна мудрість проста. Не шукай спокою в невіданні, знайди його в ясності, бо той, хто дивиться прямо, уже не тоне.
Урок 3. Пастка багатства, коли щастя міряють грошима. Світ навчив нас дивитись на цінність через призму кількості. Скільки заробляєш, що маєш, на чому їздиш, ніби це визначає, хто ти. Але є різниця між добробутом і рабством під виглядом успіху. Стоїцизм ніколи не заперечував матеріальні речі. Він просто питав: ти володієш цим, чи це володіє тобою? Багато хто плутає комфорт із сенсом і починає бігти не до свободи, а від порожнечі. Коли гроші стають мірилом щастя, вони ж і стають його тюрмою. Ти купуєш не тому, що потрібно, а тому, що боїшся бути гіршим. Але статус – це найдорога валюта, яку продають дешевше за все. Стоїк розуміє, немає нічого поганого в достатку, якщо ти не став його слугою. Коли багатство стає продовженням волі, воно корисне. Коли воно замінює волю, воно отрута. Життя не в кількості речей, а в кількості моментів, які не можна купити. Той, хто женеться за надлишком, рідко помічає достатнє. І це головна іронія. Чим більше маєш, тим менше відчуваєш. Щастя – це не сума грошей, а відсутність залежності. Стоїчна формула проста. Я щасливий не тому, що маю все, а тому, що мені достатньо. Коли ти перестаєш порівнювати, ти вперше відчуваєш спокій. Запитай себе чесно. Якщо завтра ти втратиш усе матеріальне, що залишиться? Якщо відповідь «я сам», значить ти вже багатий. Бо найвища валюта – це ясність розуму й свобода від надмірного. Сенека писав, що бідний не той, у кого мало, а той, хто хоче більше. Це не про заборону бажати, це про вміння не втрачати себе в бажанні. Гроші мають служити, а не керувати. Перестань ганятись за блиском. Він завжди швидше тьмяніє, ніж ти встигаєш насолодитись. Замість цього шукай глибину – у справах, у людях, у собі. Бо там, де зникає гонитва, починається спокій. А справжнє багатство – це коли ти можеш дозволити собі жити без показухи і не втратити почуття власної гідності. Урок 4. Страх ризику. Як зона комфорту перетворюється на пастку. Більшість людей не живе, вони оберігають себе від життя. Ми боїмося втратити стабільність, навіть коли ця стабільність тримається на страху. Стоїки бачили в цьому головне джерело внутрішнього рабства, не ланцюги зовнішніх обставин, а кайдани власної обережності. Коли ти боїшся ризику, ти погоджуєшся на повільне згасання. Без руху немає росту, без росту немає радості.
Життя – це постійна зміна форми. І той, хто чіпляється за стару, неминуче ламається, коли приходить нова. Страх – це не ворог, а сигнал. Він не каже «зупинись», він каже «будь уважним». Але сучасна людина чує лише перше слово. Тому стоїчна мужність не у відсутності страху, а у вмінні йти попри нього. Ти можеш роками стояти біля берега, переконуючи себе, що ще не час. Але хвилі не чекають, поки ти дозрієш. І кожен день, коли ти не робиш крок, вода піднімається, і берег, на якому ти стоїш, стає все вужчим. Стоїки казали, не існує сприятливого моменту, є лише рішення. І саме це відділяє тих, хто живе, від тих, хто лише планує. Ніхто не готовий до нового етапу. Але тільки зробивши крок, ти стаєш тим, хто готовий. Ризик – це не безрозсудність, це віра у власну здатність впоратися. Коли ти робиш крок у невідоме, ти не втрачаєш контроль, ти починаєш ним володіти. Бо світ не підлаштовується під обережних. Він розкривається перед сміливими. У зоні комфорту зручно, але там не ростуть крила. Там спокій без змісту, стабільність без розвитку, життя без присмаку живого. І поки ти боїшся зробити крок, інші вже біжать. Стоїк не чекає натхнення, він створює його дією. Подія зменшує страх. Коли ти рухаєшся, невідомість перестає бути ворогом і стає вчителем. Пам'ятай, без ризику не буває свободи. Не можна навчитися плавати, стоячи на березі, і якщо зараз щось у тобі опирається, це не знак «зупинись». Це знак «пора почати». Урок 5. Зупинка росту, коли ти перестаєш вчитись. Найтихіша форма деградації – це коли тобі здається, що ти вже достатньо знаєш. Саме з цього моменту людина починає старіти не тілом, розумом. Стоїки вірили, найвищий прояв мудрості – не знання, а визнання того, скільки ти ще не знаєш. У світі, де все змінюється щодня, застій – це форма смерті. Ти не можеш залишатись на місці, коли життя рухається вперед. Якщо ти не ростеш, ти автоматично відстаєш. Але більшість не навчається не через лінь, а через гордість. Вони бояться виглядати початківцями, бо звикли до ролі знаючого. І саме ця ілюзія стабільності перетворює людей на тінь власного потенціалу. Стоїчна дисципліна – це не лише сила волі, а й гнучкість розуму. Вона змушує питати, чого я не бачу, де я можу стати кращим, що я втрачаю, коли перестаю вчитись.
Бо будь-яка сфера життя – фінанси, стосунки, здоров'я – підкоряється одному закону. Якщо ти не розвиваєш, воно розпадається. Коли ти читаєш, спостерігаєш, пробуєш нове, мозок росте, а разом із ним і ти. Стоїки не збирали знання заради ерудиції, вони вчилися, щоб жити глибше, бо кожна ідея, що стала дією, перетворює хаос у ясність. Уяви людину, яка роками повторює ті самі помилки, бо так звикла. Вона не живе, вона застрягла в минулому, яке давно перестало працювати. Навчання – це спосіб звільнитись від цього минулого. Ти можеш втратити гроші, речі, статус. Але ніхто не забере те, що ти справді засвоїв. І саме тому знання – найприбутковіша інвестиція. Воно не старіє, не знецінюється і завжди повертається у вигляді впевненості. Почни з малого. Прочитай одну розумну сторінку замість 10 беззмістовних. Подивись не контент, а урок. Слухай не шум, а сенс. Бо світ постійно говорить, просто більшість не чує. Стоїчна мудрість проста. Якщо день минув, а ти нічого не зрозумів, день втрачено. Розум без навчання – це меч, що іржавіє. Тож заточи його щодня. Бо твоя сила не в тому, скільки ти знаєш, а в тому, наскільки ти готовий вчитись знову. Урок 6. Позиція жертви. Як перекладання відповідальності краде твою силу. Є звичка, що знищує і фінансовий успіх, і внутрішній спокій. Звичка звинувачувати всіх, крім себе. Криза, держава, начальник, родина, обставини. Це звучить логічно, навіть справедливо. Але стоїки знали. Доки ти шукаєш винних, ти добровільно віддаєш владу над своїм життям іншим. Кожен раз, коли ти кажеш «через них», ти зменшуєш себе. Бо істинна свобода починається з прийняття. Не лише доброго, а й болючого. Так, це сталося. І я вирішу, як на це реагувати. Стоїки бачили життя як арену випробувань, а не як суд несправедливості. Коли падаєш, не шукай, хто підставив ногу. Дивись, як швидко ти піднявся. Визнати відповідальність не означає звинуватити себе. Це означає взяти кермо в руки. Бо навіть якщо тебе зрадили, принизили чи обманули, далі відповідальний ти. За реакцію, за крок уперед, за те, щоб не залишитись у болоті. Стоїчна формула проста. Не можеш змінити подію – зміни ставлення.
Це не виправдання для байдужості, це ключ до свободи. Людина, яка звикла жалітись, постійно чекає рятівника. Але світ не посилає рятівників. Він чекає, коли ти сам станеш ним для себе. Більшість людей витрачають роки, доводячи, що їм заважають. Мудрі витрачають цей час, щоб шукати, як обійти перешкоду. І саме це розділяє тих, хто виживає, і тих, хто створює. Ти не можеш контролювати погоду, політику чи чужу поведінку, але можеш контролювати, чи дозволиш цьому зруйнувати тебе. Саме це і є справжня влада. Не над світом, а над собою. Стоїки казали, не світ тебе дратує, ти сам дозволяєш йому це робити. І поки ти шукаєш виправдання, час іде, можливості минають, а життя чекає рішення. Зупинись і скажи собі, ніхто мені нічого не винен, але я можу все. Бо це не фраза про гордість, це фраза про зрілість. Як тільки ти перестаєш бути жертвою, ти перестаєш бути слабким. І саме в цю мить починається справжня свобода. Урок 7. Чужі правила. Як прагнення сподобатись робить тебе бідним. Людина може заробляти багато, але залишатись внутрішньо порожньою, якщо живе не своїм життям. Світ постійно диктує, яким ти маєш бути – успішним, модним, продуктивним, як усі. І більшість підкоряється не тому, що хоче, а тому, що боїться виділитись. Стоїки називали це рабством думки. Коли чужі очікування керують твоїми рішеннями, ти вже не людина, ти персонаж у чужому сценарії. Ззовні все гаразд – робота, статус, посмішка, а всередині – втома, ніби живеш на чужий рахунок. Коли ти постійно намагаєшся виправдати чиїсь уявлення про тебе, ти витрачаєш життя не на дії, а на доведення. І навіть якщо виграєш, відчуття перемоги буде порожнім, бо нагорода не твоя, а їхня. Стоїчна свобода – це не самотність, а самодостатність. Коли твої рішення базуються не на чужих «так треба», а на внутрішньому «я вважаю це правильним». Саме це дає спокій, який не купиш ні грошима, ні схваленням. Ти не повинен жити за шаблоном, навіть якщо він популярний. Бо те, що приносить успіх іншим, може стати твоєю кліткою. Стоїки вірили, що щастя не у відповідності нормам, а у гармонії з власною природою. Якщо ти витрачаєш життя, щоб бути зручним, то зрештою стаєш непомітним навіть для себе.
Люди часто плутають покору зі скромністю, але скромність – це тиша впевненості, а покора – тиша страху. Успіх без автентичності – це костюм без людини. Він виглядає гарно, але не живе. Твоя сила у здатності бути собою, навіть коли це не подобається іншим. Бо світ завжди намагається зробити тебе схожим на когось. Але тільки твоя відмінність має справжню цінність. Стоїчна істина проста. Жити як усі означає ніколи не жити по-справжньому. Лише той, хто має мужність бути собою, може бути щасливим. Тож перестань питати, що схвалять інші. Питай себе, чи це моє. Бо чуже схвалення швидко минає, а власний спокій безцінний. Урок 8. Опір змінам. Чому страх нового тримає тебе вчора? Зміни – це єдина константа життя, але саме їх боїться більшість. Люди хочуть розвитку, але не руху. Вони хочуть результату, але без ризику. Стоїки бачили в цьому головну ілюзію сучасної людини. Вона мріє про оновлення, залишаючись прив'язаною до старого «я». Опір змінам – це форма контролю. Мозок хоче передбачуваності, навіть якщо вона болюча. Тому ми тримаємось за минуле, як за знайомий ланцюг, бо воно принаймні зрозуміле. Але тримаючись за нього, ми відмовляємось від нового життя, яке вже стоїть за дверима. Стоїцизм учить приймати все, що трапляється, як частину порядку природи. Бо зміна – не ворог, а вчитель. Кожна криза, кожна втрата, кожне не так – це не покарання, а запрошення вирости. Марк Аврелій писав, що перешкода – це і є шлях. І якщо ти не борешся проти руху, життя саме несе тебе туди, де маєш стати сильнішим. Справжня мудрість – не опиратись тому, що вже почалось. Поглянь чесно, скільки разів ти боявся змін, а потім, озирнувшись, розумів – це було необхідно. Бо саме втрати робили тебе стійкішим, а невідомість – глибшим. Стоїк приймає невизначеність як частину дисципліни. Він не запитує, чому це сталося. Він запитує, що я можу з цим зробити. І саме ця позиція перетворює хаос у шлях. Коли ти опираєшся змінам, ти страждаєш двічі – спочатку через подію, потім через опір. Прийняття ж не означає змирення. Це визнання – так, це сталося, але я вирішу, як жити далі.
Світ не стоїть. І якщо ти не рухаєшся з ним, ти опиняєшся у спогадах, що давно не мають сили. Тож, коли життя штовхає тебе у невідомість, не тримайся за берег. Бо ніхто не плив, тримаючись за землю. Стоїчна істина проста – усе минає. І це добре. Бо тільки через зміну ми стаємо новими. І, можливо, саме зараз твоя доля не руйнується, вона просто змінює форму, щоб ти міг дорости до неї. Ми часто женемось за грошима, статусом, речами, а втрачаємо те, що не має ціни – спокій, ясність, гідність. Фінансова свобода – це не коли ти можеш купити все. Це коли тобі більше нічого не потрібно, щоб відчути себе вільним. Стоїцизм учить, найбільша розкіш – це внутрішній порядок. Коли ти не боїшся втратити, не прагнеш довести і не залежиш від схвалення. Бо все, що зовнішнє, може зникнути. Але якщо ти тримаєш світло всередині, темрява не має влади. Усі ці уроки не про гроші, а про характер. Бо гроші лише підсвічують, хто ти є насправді. Дисципліна – спокій, смирення перед реальністю, готовність діяти без страху – це те, що створює справжній капітал. Бідність – це не нестача ресурсів. Бідність – це коли ти вважаєш, що щастя прийде потім. Стоїк живе зараз. Він працює, вдосконалюється, дякує і саме тому має більше, ніж більшість. Подумай, усе, що ти колись втратив, навчило тебе. А все, що залишилось, і є твоє справжнє багатство. Свобода не в цифрах на рахунку. Свобода у здатності не продавати себе за спокій. Бо коли твій розум ясний, а серце тверде, будь-яка буря стає частиною шляху. Життя завжди випробовує тих, хто готовий рости. І якщо ти дослухаєшся до цих уроків, ти вже не просто виживаєш. Ти стаєш людиною, яка керує собою, і через це керує всім. Перш ніж вимкнути відео, підтримай український контент. Підпишись, залиш вподобайку і коментар. Це допомагає просувати український голос, той, що говорить про силу, спокій і гідність. Дякую.